Мене батько як світ зав'язав мені цвіт. Мене мачуха зла рано дала. У рамках авторського етнопроєкту Скарбниця Вікторії Лемещенко нам вдалося познайомитися з Ніною та Людмилою Халезіними. У дівоцтві вони народилися і виросли в Олексинцях, і вони є носіями культурної спадщини нашого народу. Коли ми їздимо в фольклорні експедиції, ми обов'язково запитуємо, які у вас залишилися спогади ще про старовинні страви, які готували наші бабусі, прабабусі, або, може, хто знає, як вони ще готуються. І от ми звітали на Срібнянщину в село Олексінці, де ще й на досі готують страву пшінка. Це млинці з пшона пшено подрібнювалося, намочувалося, подрібнювалося, роздрібнювалося до стану муки, потім додавалося яйце, додалося сіль, додавалося молоко або в піст додавалося вода. І Потім в печі готувалася ця страва. Пів години. Отак, ви знаєте, треба дивитися. І воно таки боку розминається, так якесенька робиться, мокичка така. Це ж вже зараз побіліло, ніби як молочко тут, але ж воно ще ж у Це дуже довго і це важко, потрібна витримка, сила рук. І це довгий процес. Розбиваємо яєчка, розіберем. Ага. Тісто на млинці готують у два етапи. Спочатку збивають яєчну масу, потім додають її в пшоняну муку. Вимішують так, щоб не було грудочок.

Ще й потовчемо просо, щоб нам жити. Же... Тоді переберемо ще, як одійде от проса, от, ті всякі там крупинки, які, де чорненькі, щоб вийшло ловка пшінце. Провівали його, ще сідали за стіл, усім купочки насипали, горсточки, щоб ми перебрали його. Щоб смачна каша, не тільки ж на пшінку, а й каша. ж. Коровки ж були в хазяйстві, молочна каша. На той час було дуже мало білої пшеничної муки. І такі страви, які зараз залишилися в спогадах людей уже похилого віку, вже людей старшого віку, то це дійсно такі страви із житньої муки, із кукурузяної. Із от, тут така страва була цікава із пшона. Кошку давай, так, не папа недоречний. З ковороду в піч господиня саджає рогачем. До кінця її не опускає, тримає над вогнем. Саме так готується пшінька. Над вогнем тримати, так? Так. Да, не дуже да. давненько підпалили. Я Причем целый общинка так не перевертается, оно піднимается. Свук, шочка, тут такая шоу. Таке вийшло, як мало бути, пробуємо. Таке? Таке, так, тільки треба солоніше. Солоніше трохи? Угу. А якщо до рибки, так само добре. А потім подавали з жареною рибою, так? Смаковано? Да, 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 да. Ну, пахне пшоном. На смак солоненьке. Але м'якеньке таке, ну, м'яке. Да, не жорстке. Угу. І гарно скидали ще з кого Треба присувати. Наша бабуся називали бабушку, бо в нас бабуся була з Росії. Зараз це слово не хочеться і вимовляти, але вона була доброю, хорошою жінкою. Рано приїхала в 912 році, приїхала в Олексинці і назавжди залишилася тут. Вона любила дітей чимало. Мамо мою, на нас до речі. А потім мама залишилася в тій самій хаті, нас п'ятеро було. І треба було якось жити. Він були інколи, дуже важкі часи. О. І готували оцю страву. Значить, як вже ми і показували, пшоно заливалося водою, витримувалося, може, і п'ять годин, може, й на ніч заливали, а щоб уранці було. І досі, так тоді ж люди вставали дуже рано. І воно міялося, це псну до однорідної такої борошняної маси. Це процес такий довготривалий, може, хвилин і 40, отак довготривалий процес. По суповоді, значить ріденьке якесь було, а потім воно теття випарувалося, та водичка виросте і утворювалося борошно. Воно було такої консистенції, трошечки густіше, ніж мука. Може, питома така маса, чи ну, воно густіше було, звичайно, борошна Але було дуже таке гарне. Потім додавалися. Лієчка, коли було на, наприклад, якщо борошна бралося десь близько грам там сімсот то бралося троє яєчок. Лилося молочко, молоко було. І коли було такі, були нас господарки, що не любили з молоком, додавали води, або наполовину змішували борошно чи воду із молочком. І давала трошки підсолювалося. От моя сестричка продемонструвала процес нашого. Блюда Олексінського популярного ця страва вже майже забута, тому це вже якийсь такий елемент, який потрібно зберегти. І ми в фольклорній експедиції це зробили.